Я готуюся вже знімати відео, але думаю його перенести і знімати завтра, ну, типу в суботу, вже 002, не знаю, як сказати. Бо якось, думаю, мені зранку треба прокидатись о 10 вже бути на танцях, танцювати. Ну, все одно. Губи лишко треба намалювати. І блискучу. Це отакий, забула, як воно називається. Взагалі не пам'ятаю, як воно називається. А так. Лисичка. Якщо що, це щось пов'язане. Відео буде пов'язане з